Привіт! Мені трохи незручно, як на змаганнях, тому я думаю, нам краще познайомитись. Мене звати Артем.
Привіт, я Поліна. Ти говорив щось про змагання? Ти чимось займаєшся?
Так, ходжу на дзюдо і сумо. І, звичайно, в школу. Люблю відпочинок на природі, розпалювати багаття, говорити про щось хороше. Ну і, звісно, квадроцикли. Я їх обожнюю.
Я також люблю кататись на квадроциклі і гуляти. Я ходжу на художню гімнастику і люблю грати в бравл. Також я ненавиджу помідори, олів'є і холодець. <laughs>
Мене звати Ема, я займаюся художньою гімнастикою, люблю прогулянки з друзями. У мене є домашня тваринка кіт, її звати Гучі.
Мене звати Захар, і в мене також є домашній улюбленець. Його звати Мія. І саме я люблю гуляти з друзями. Під час прогулянки ми можемо зайти на стадіон, грати баскетбол, футбол. Також я люблю грати в мобільні ігри, такі як Brawl Stars і PUBG.
Мене звати Данік, я займаюся волейболом, раніше займався футболом. Люблю спорт. У мене є домашній улюбленець собака. Люблю вечірні прогулянки і кататись на електросамокаті. Хтось в курсі, чого нас всіх тут зібрали?
Я в курсі. Привіт усім! Мене звати Інна, і я запрошую вас взяти участь в захопливому проєкті «Будинок емоцій». Ну, взагалі, наші емоції – це про наше життя. Саме вони дають нам смак і насиченість. Цікаво, як Господь створював емоції? Взагалі, цей проєкт про нас з вами. Важливо вміти керувати емоціями і розрізняти їх. Чи нормально те, що ми відчуваємо гнів, огиду? І як ми проявляємо радість? І все-таки, чи можливо зберегти спокій?
Все просто. Всі відповіді є в одній книзі. В Біблії.
Саме так. І навіть те, що ви зараз відчуваєте, там також є. Ви знаєте, хто такий Петро? Симон Петро.
Так, він дуже цікава особистість.
Відрізав вухо воїну, а потім тричі відрікся від Христа, бо злякався.
Ходив по воді і ледь не пішов на дно.
У нього було справді наповнене емоціями життя.
Я впевнена, що ми з вами в усьому розберемось.